Епідемії соломи світ, а війни світ винищували. Люди шукали ритм, в якому вони іноді від усього відпочивали. Ритм – місце незвичайне і навіть пронизане магією. Але якщо шукаєш емоцій нових, то кращого місця не знайти. Тут панує розмаїття почуттів та самі різні танці. Тут немає чужих, тут кожен свій, місцеві та іноземці. Тут відкривають душу, тут забувають страхи, тут є кохання, тут світять мрії, тут абсолютна пристрість. Ми розпочинаємо!
Коли важкі часи приходять знов, коли тривогу розганяють шпальти, я все одно вірю людям, вірю в любов, вірю, що квітка проросте серед асфальту. Я розільюся піснею і стану тісними стіни. Хай вона лине і оживає між людей.
Голос надій, стань буряки, вихром воді. Голос надій, сміливих мрій, вічно живий. Голос надій, стань буряки, вихром воді. Голос надій, сміливих мрій, вічно живий.
А коли тяжкі часи приходять знов, ти, ти тримай мою крихку любов, ти, ти мій захист і схов. Ми, ми прокричим голосно, щоб наші голоси були почути всюди. Хай відчують всі у цілім світі люди, маєм не мовчати. Тяжкі часи має музика звучати.
Голос надій, стань буряки, вихром воді. Голос надій, сміливих мрій, вічно живий. Голос надій, стань буряки, вихром воді. Голос надій, сміливих мрій, вічно живий.
Чудовий початок! І не дарма! Ми з вами думали, що все відбудеться саме так. Ох, ці пісні, ці танці, хороший ритм, добрий знак.
Які мюзикли? Це що тепер? Буде відбуватись у Риму все?
Допитливий хлопчина все вірно допетрав. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що нам всім так необхідна віра. Всі хороші новини приходять до неї першими. Вона ж із нами ними ділиться миттєво. І ми, послухавши, придбаємо що? В майбутнє віру. Е, З нею вмить стає набагато зрозуміліше і ясніше. Немає відчуття приємніше, ніж розуміння того, що з нами все обов'язково буде добре. Ось, ось ти.
Я?
Так, ти. А я бачу, ти любиш, коли новини гарні.
Ну, звісно.
Адже від цього несеться і душа, і думки, і тіло. Все кружляє, і його вже не зупинити.